Друзі, вітаю з тренувальної бази футбольного клубу «Кривбас», де після виїзного вояжу до Львова та декількох вихідних набирає обертів підготовка червоно-білих до гри з Вересом. Дійсно, бойова нічия у Львові викликала дуже багато питань у вболівальників і, перш за все, до арбітражу. Як арбітри трактують свої зовсім різні рішення у схожих ситуаціях? Це питання, напевно, ніколи не буде мати жодних обґрунтованих пояснень. Впливати на результат – так, безумовно, а ось пояснень – жодних. Як би там не було, знекровлений відсутністю Віталія Вернидуба та Романа Дебелка Кривбас, навіть зігравши тайм меншості, мав чудову нагоду вивести зі стадіону «Скіф» три переможних бали, але не пощастило.
Так, три очки ми повинні були брати, але я вважаю, то чисто моя думка, що рефері тут ні до чого, треба дивитися завжди на себе. А що там і як рефері робить, так або не так, то вже не наше питання. Ми повинні бачити, як ми граємо і що ми робимо на футбольному полі.
2-2. Ми здобули очко, судячи з сценарію, що ми там в меншості грали, але могли на останніх хвилинах все ж таки забирати.
Я думаю, що однозначно втратили два. Втратили два очки, не набрали одне, а втратили два.
Наразі в чемпіонаті країни пауза пов'язана з матчем збірної України на Туманному Альбіоні з англійцями. Так, суперник топ-5 світового футболу, але, як відомо, у футболі до гри щось спрогнозувати дуже тяжко. Все ж таки, чи є шанс у підопічних Руслана Ротаня здивувати футбольний світ на Уемблі? Та які думки з цього приводу в таборі червоно-білих?
Шанси завжди є. Це футбол 11 на 11. Я думаю, у нас хороша збірна із класними футболістами. Ми зможемо показати бій. Я надіюсь на позитивний результат для нашої збірної.
На твою думку, які все ж таки плюси у нашої команди є?
Я думаю, у нас непогані індивідуалісти, Зінченко той самий, Маліновський, Мудрик, зірки у нас теж є свої, вони покажуть результат, я думаю.
Плюси тільки разом і разом і до кінця. Якщо вони будуть єдині, там є дуже гарні футболісти, і якщо вони будуть одним цілим, то ми можемо всі розраховувати на позитивний результат. Наша команда, як і вся країна, повинна зараз битись і грати тільки на перемогу. Я вважаю, що в кожному матчі є шанси, і Наша збірна вразе і буде битися за перемогу.
Так, всі ми чекаємо на вдалий виступ нашої збірної, але це зовсім не відміняє плідну підготовку у таборі Кривбасу до наступного туру, в якому на червоно-білих чекає розлючений своїми невдалими результатами Верес. Нагадаю, рівняни вже 7 турів поспіль не відчували смаку перемог, що безумовно додасть матчі з нашою командою максимальної концентрації саме на досягнення результату.
Нам не важливо, скільки там, яка в них серія програшів чи виграшів. У нас є своя статистика, ми хочемо завжди перемагати. І Кривбас буде битись тільки на перемогу. Нам без різниці там Вереса, скільки в них там програшів і як вони будуть налаштовані. Ми будемо налаштовуватись по-своєму.
Так, нашій команді треба налаштовуватися на кожен матч, як на останню битву. Нам потрібно підтверджувати ті слова, що сказав Юрій Миколайович, щоб ми були єдиним колективом, і тоді у нас все вийде. Це показала турнірна таблиця, що нема аутсайдерів і якісь там середняка, та всі б'ються за свої пункти, тому буде тяжко, будемо старатися.
Тож, з побажанням дійсно здивувати футбольний світ у матчі нашої збірної з англійцями, продовжуємо уважно стежити за усіма подіями з табору нашої команди. Всім нам мирного неба та гарного футболу у виконанні як збірників, так і футбольного клубу «Кривбас». Далі буде.